Доброго всім дня! Мене звуть Приймак Андрій Володимирович. Я є завідувачем кафедри авіаційного транспорту Інституту цивільної авіації. І сьогодні хотів би поділитися з вами досвідом цифровізації окремих елементів освітнього процесу із застосуванням цифрових інструментів Google. Перед тим, як безпосередньо перейти до викладення теми мого виступу, я хочу акцентувати увагу на тому, що висвітлене мною в наступних матеріалах є лише однією із можливих концепцій застосування величезного спектру існуючих сьогодні цифрових інструментів. Звичайно, різні освітні заклади можуть надавати перевагу різним за своїми можливостями та доступністю цифровим інструментам. Все залежить від можливостей та політики закладів. Я ж лише хочу звернути вашу увагу на ті інструменти, які надаються компанією Google, і сподіваюся, що наведений тут досвід буде корисним для тих освітніх закладів, які ще не визначились із вибором або хочуть щось змінити у своїй діяльності, модернізувати її. Коли наша команда розпочинала роботу у визначеному напрямку, були розглянуті різні концепції і підходи до цифровізації освітнього процесу. При виборі найбільш ефективної із них враховувалися реалії сучасної дистанційної освіти в Україні, особливо її східних та південно-східних регіонах, коли і здобувачі освіти, і науково-педагогічні та педагогічні працівники, які безпосередньо здійснюють освітню діяльність, знаходяться поза місцем розміщення освітнього закладу. Також враховувалися доступність застосованих в рамках концепції цифрових інструментів та їх зрозумілість для користувачів. Особливо це стосується користувачів старшої вікової групи. В цьому плані можливості цифрових інструментів Google вражають. Велика кількість різноманітних додатків, можливості яких можуть бути легко нарощені за рахунок використання спеціальних розширень програмного забезпечення, яке чітко структурується та легко встановлюється на навіть досить слабкі персональні комп'ютери. Добре відпрацьована система надання допомоги користувачам, дружність інтерфейсу, інтуїтивна зрозумілість програмного забезпечення, доступність та стабільність його функціонування – це далеко не всі плюси, які свідчать на користь вибраної концепції. Великим плюсом також є те, що усі цифрові інструменти корпорації Google реалізовані з використанням хмарних технологій, а тому легко масштабуються для будь-якого електронного пристрою, чи то персональний комп'ютер, чи планшет, чи навіть звичайний смартфон. Використання цих же технологій також дозволяє отримувати доступ до конкретного інструменту зразу декількох учасників освітнього процесу, що є особливо цінним з точки зору командної роботи.
Також важливим аспектом застосування цифрових інструментів від компанії Google, наприклад, для вирішення задач конкретної освітньої організації, є можливість забезпечення централізованого контролю над цифровими інструментами цієї організації та їх адміністрування. Ключовими елементами, завдяки яким забезпечується управління доступом до безпосередньо конкретних та безпекою конкретних інструментів організації, є централізоване управління користуванням. Що це таке? Це можливість створення, зміни та видалення акаунтів, управління ролями та дозволами користувачів, управління паролями та багатофакторною автентифікацією. Гнучке управління доступом до документів, яке володіє, яке включає три основні рівні доступу: перегляд, коментування, редагування. Точне налаштування прав для окремих користувачів, обмеження можливості завантаження, друку або копіювання файлів. І нарешті політика безпеки, яка включає налаштування вимог до паролів, обов'язкове використання двофакторної автентифікації, відстеження дій користувачів за допомогою журналів аудиту. Яким же чином отримати доступ до визначених цифрових інструментів? Простіш за все, це можна зробити з використанням браузера Google Chrome. Запустивши його та зареєструвавши власний обліковий запис, ви відразу ж отримуєте доступ до майже усього спектру додатків Google. А далі через веб-магазин Chrome й до відповідних розширень. Найбільш популярними додатками Google є Google Meet, електронні таблиці Google, форми, документи, Google Classroom, Google сайти та інші. Для того, щоб розпочати ними користуватися, достатньо натиснути на значок із дев'яти кружечків, що знаходиться в правому верхньому куті робочої зони титульної сторінки браузера Google Chrome. Тепер, коли ми трішки познайомилися в цілому е- з цифровими інструментами Google та із деякими їх особливостями, перейдемо безпосередньо до самих інструментів та їх можливостей стосовно вирішення окремих завдань організації з освітньої діяльності. Я спробую продемонструвати все це на конкретних прикладах із власного досвіду. Перший приклад стосується практичного використання такого інструменту, як Google таблиці. Для тих співробітників, хто мав справу та вміє працювати із додатком Microsoft Excel, перехід до електронних Google таблиць буде максимально комфортним, оскільки більшість функцій, що використовуються в даних додатках, є аналогічними. На сайті, як ви бачите, продемонстровано застосування електронних Google таблиць для відпрацювання електронного журналу обліку навчальних занять. Більшість функцій журналу автоматизовані, що дозволяє суттєво скоротити час роботи із ним, використання ж відповідної вбудованої системи допусків та відкату забезпечує виключення помилок, пов'язаних із людським фактором. Крім того, наявна технологія дозволяє оперативно генерувати копії електронних журналів, електронних журналів та швидко здійснювати їх настроювання для різних курсів та груп. Розміщення журналів у хмарі дозволяє забезпечувати одночасний безперебійний доступ до журналів відразу ж декількох користувачів, які можуть знаходитись в будь-якій точці України або навіть світу. Далі демонструється ще один приклад застосування електронних Google таблиць для обліку успішності як окремо за навчальними групами, так і за курсами. Тут важливим є можливість забезпечення надійного зв'язку між різними таблицями, що дозволяє максимально автоматизувати збір даних про успішність студентів, коли викладач заповнює відповідну відомість і ці дані миттєво стають доступними фахівцям деканату для аналізу. До речі, пов'язувати між собою можливо не лише електронні таблиці, але й інші інструменти в різних їх комбінаціях. Один із таких способів пов'язування електро... різнорідної інформації представлено на е- слайді. Тут в якості прикладу демонструється спроба створення єдиного вікна доступу до плануючої, звітної та іншої документації кафедри. Для забезпечення доступу в цьому прикладі активно використовувались різні посилання, розумні чіпи тощо, які входять до складу відповідних цифрових інструментів. Надзвичайно популярним серед науково-педагогічних працівників, організаторів освітнього процесу та навіть просто серед бізнесменів є такий цифровий інструмент, як Google Форми. Популярність Google Form пов'язана із надзвичайно високою функціональністю. Так, даний інструмент може з рівним успіхом використовуватись, наприклад, як для розробки тестових завдань для виконання поточного або навіть підсумкового контролю якості засвоєння навчального матеріалу здобувачами освіти, так і для розробки різноманітних опитувальників для оперативного збору службової та іншої інформації, для рекламування продукції, послуг компаній, освітнього закладу, для виконання аналізу результатів опитування та підготовки аналітичних доповідей. Крім того, цей інструмент дозволяє готувати шаблони для розробки відповідних цільових чат-ботів, призначених для вирішення деяких визначених вище завдань. Можливості, що надаються опціями настроювання Google Form, а також внутрішня їх функціональність, дозволяє досить творчо підходити до вирішення широкого спектру завдань. Фактично, користувач може не обмежувати себе рамками визначених вище типових завдач. Він може ставити та успішно вирішувати більш складні та комплексні завдання, максимально використовуючи увесь наявний потенціал даного цифрового інструменту. Так, на слайді демонструється блок-схема системи інформаційно-методичної підтримки проведення навчальної наземної практики, яка реалізована із застосуванням інструментів Google Form та використовується в освітньому процесі. Завдяки системі вирішуються наступні важливі питання.
Своєчасне надання методичної допомоги студентам, забезпечення інформаційної підтримки практики, здійснення постійного контролю за роботою студентів, надання та контроль виконання ними індивідуальних завдань, контроль відвідування групових занять та консультацій, контроль правильності та своєчасності заповнення звітної документації, оперативне надання рекомендацій щодо виправлення виявлених під час контролю недоліків. Ще однією інтересною особливістю застосування Google Form є їх легка конвертація в чат-бот для розміщення останнього в месенджерах, які активно використовуються сьогодні для просування різних, в тому числі і освітніх закладів на ринку надання відповідних послуг. Тепер не потрібно безпосередньо програмувати боти, вивчати мови програмування чи особливості використання відповідних застосунків. Виявляється достатнім розробити потрібний шаблон в цифровому інструменті Google Form, завантажити цільове розширення, виконати е, з його допомогою конвертацію форми в чат-бот та опублікувати його безпосередньо в месенджері. Google форми дозволяють не лише збирати відповіді учасників опитувань, перевіряти та виставляти оцінки в залежності від вибраних критеріїв. Важливою і достатньо корисною їх властивістю є наявність вбудованого блоку аналізу, який дозволяє в автоматичному режимі збирати і представляти в зручній для нас формі інформацію по кожному запитанню. Можливості стосовно аналізу інформації, що надаються Google формами, можуть успішно використовуватись для виявлення проблемних питань організації та здійснення освітньої діяльності при проведенні систематичних опитувань учасників освітнього процесу в рамках функціонування внутрішньої системи забезпечення якості освітньої діяльності в підрозділі в освітньому закладі в цілому. Ще одним потужним цифровим інструментом від корпорації Google є конструктор сайтів Google Sites. Це інструмент для створення односторінкових та повноцінних сайтів. Інструмент дає можливість невеликій організації або окремому користувачеві створити сайт для компанії, проекту чи заходу. Для створення сайту в середовищі Google Sites вам не потрібно мати навички програмування та знати основи веб-дизайну. Сайти створюються в блоковому конструкторі, де для додавання нового елемента користувачеві достатньо просто перенести його на макет з панелі інструментів. Створені сайти автоматично адаптуються під формат екрана пристрою, на якому вони відтворюються. В чому плюси Google Sites? Це в першу чергу в його простоті, зрозумілості, адаптивності. Цей інструмент має високі інтегративні можливості, тобто ми можемо без проблем вставляти документи в Word, електронні таблиці, календарі, відео YouTube тощо. І нарешті публікація сайту повністю безкоштовна. Які ж задачі можуть вирішуватись за допомогою конструктора Google Sites?
Ну, це в першу чергу розробка односторінкових сайтів для підрозділів закладів освіти, команд, проєктів. Також це можуть бути сайти, створені як місце зустрічі студентів, робоче місце для підготовки та презентації проєктів. Нарешті це можуть бути загальні ресурси, які дозволяють отримувати спільний доступ до відповідної документації та інформаційні ресурси освітніх закладів, освітніх організацій. Говорячи про останнє, доречно продемонструвати приклад такого загального ресурсу. На сайті можна, на слайді можна бачити сторінки інтерфейсу системи управління освітнім процесом. Створення системи має на меті е, спростити доступ до плануючої та звітної документації освітньої організації, зібравши її в одному місці та здійснивши її структурування за видами діяльності. Крім того, в системі передбачені елементи управління діяльністю організації та її підрозділів. Це, відповідно, календар заходів освітньої організації, її підрозділів, це можливість сумісного відпрацювання загальних документів, це планування роботи та контроль виконання запланованих заходів. Можна й далі продовжити давати характеристику цифровим інструментам від Google. Без сумніву, усі вони заслуговують на увагу, а багато з них можуть бути з успіхом використані при вирішенні тих чи інших завдань при е, організації та здійсненні освітньої діяльності. А тому я маю надію на те, що, знаючи принципи роботи та можливості основних додатків Google, користувачі зможуть без проблем самостійно оволодіти й іншими інструментами від цієї компанії. Тому в завершенні цього виступу хочу акцентувати увагу на наступному. Сьогодні існує велика кількість різноманітних програм, додатків від корпорації Google, можливості їх простого поєднання, наявність вбудованих функцій автоматизації та аналізу, простий та інтелектуально зрозумілий, е, інтуїтивно зрозумілий навіть для людей старшої вікової категорії інтерфейс, інтерфейс, наявність технічної документації та здатність до нарощення можливості за рахунок використання додаткового програмного забезпечення, все це дозволяє порівняно невеликими колективами фахівців вирішувати різноманітні задачі з цифровізації освітньої діяльності в сучасному освітньому закладі. Наявний досвід комплексного застосування цих програмних продуктів стосовно вирішення складних багаторівневих задач в інтересах освітнього процесу свідчить, що потенці... потенціал інструментів та додатків Google в аспекті їх сумісного застосування ще до кінця не вивчений. В цьому плані доцільним є подальше дослідження їх можливостей, наприклад, в рамках удосконалення вже існуючих програмних продуктів, які активно використовуються освітніми закладами та їх підрозділами.
Цими словами я хотів би закінчити свій виступ. Дякую усім за увагу. І всього найкращого, мирного усім неба, радощів. До побачення, будьте здорові. Внизу на слайді ви бачите телефон, який ви можете, е, за яким ви можете зателефонувати, якщо у вас будуть якісь питання до мене або до моїх колег з точки зору використання в освітньому процесі е, технологій від компанії Google. Дякую всім за увагу. До побачення.